Офігеть, справжній проектор на смартфоні. А що тут у нас? А у нас новенька посилка, яка потрапила на митницю, і мені довелося заплатити мита на кругленьку суму. Але чого не зробиш заради того, щоб показати вам новинку з проектором Unihertz Tank 4. І прямо зараз разом з вами давайте розпакуємо і подивимось, що всередині. Оперативки 12 і 512 ГБ вбудованої пам'яті. Задня кришка повністю прогумована, ну виглядає прямо серйозно. У комплекті додаткова захисна плівка для екрана, велика інструкція, гарантійка, Type-C кабель для зарядки і велетенський блок живлення на 66 Вт. І ще ось така штучка для того, щоб відкривати заглушки. Прикол в тому, що я тільки що зрозумів, що це не сам смартфон, це на ньому чохол знаходиться і його потрібно зняти, щоб показати вам, як виглядає дійсно по-справжньому цей смартфон. Бо я чомусь подумав, що так він і виглядає. Ось так він виглядає ще ефектніше, просто дуже незвично, що для захищених смартфонів бувають силіконові чохли. Я до цього якось не звик. Але тут навіть чохол є у комплекті. Виглядає як мінімум незвично, і це мій перший смартфон зі справжнім проектором. До речі, що кинулось в очі, так це рамки. Ви подивіться, що в захищеному смартфоні реально бувають рамки не такі товсті, як завжди. Телефон запустився, тут навіть анімовані шпалери, ви погляньте. Ну і звісно ж, кнопка проектору, ось тут вона знаходиться. Опа! Погляньте сюди. Він одразу запустився. Офігеть! Справжній проектор на смартфоні. І сьогодні буде вечір перегляду серіалів на великому екрані. Телефончик серйозний, в руці лежить непогано, але вага відчувається. Далі буду готувати для вас повний огляд, який буде на моєму YouTube каналі за посиланням у шапці профілю. Переходьте, підписуйтесь, щоб не пропустити, і пишіть у коментарях, що потрібно перевірити в першу чергу. І, до речі, напишіть, як вам взагалі смартфон.